Ну, а ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Нагадую, у другій частині говоримо про статки наших міських депутатів разом із головою громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альоною Березою. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
А стосовно найбагатших обранців міської ради. Хто вони, що мають? Ну і, власне, як живуть, напевно, питати <laughs> не зовсім доречно, ну, але все ж таки, хоча б за що живуть та і що мають у статках своїх.
Так, ну, найперше хотілося б сказати, що зараз ми реалізовуємо проект, і ми, в принципі, в рамках проекту «Прозорий Хмельницький», що фінансується програмою розвитку ООН в Україні за підтримки Міністерства закордонних справ Данії, ми зараз реалізовуємо проект, моніторимо декларації. Найперше, це були вибірка посадовці міста Хмельницького, тобто в даному випадку і плюс депутати міської ради. Але враховуючи, що ми проводили круглий стіл, в якому ми зрозуміли, що запит є і на обласний рівень, тому як би нам там по часу не виходило, ми все ж таки зайнялися і моніторингом декларацій депутатів обласної ради. Тому зараз от якби фінішна пряма в плані тому, що ми зробили велику базу, і зараз от саме розпочався етап, коли ми, в принципі, аналізуємо і в доступному такому форматі показуємо от мешканцям і міста, і області, хто приймає рішення і чим, в принципі, живе. Ну і в таких деяких нюансах і як живе. Тому що з декларації, в принципі, сьогодні можна, ну, гарно побачити і там фінансову сторону кожного депутата там, чи посадовця, і так само і там забезпеченість нерухомістю, транспортними засобами. От, то перші матеріали, які, в принципі, вийшли, вже побачили свій світ, це такі вони діаметрально різні матеріали. Перше, це ми показали топ-10 самих таких найбагатших депутатів за показниками 2017 року. І от нещодавно сьогодні також опублікували об'єднаний матеріал по депутатам, які задекларували найменші доходи. Деяка частина взагалі нульові статки показала, а деякі, в принципі, там мінімальні. Тому що ми не брали, тобто можна було так само десятку там нижню взяти депутатів, але все ж таки відштовхувались від того, який був рівень мінімальної заробітної плати. Тобто, в принципі, ну, ще зрозуміти, що людина живе на мінімальну заробітну плату при теперішніх умовах, ще якось можна. У нас є такі випадки, так прості люди так живуть, так? Тому вже, в принципі, ми не набирали дуже великий об'єм, тому там немає десятки, там є 6 депутатів, але все ж таки, ну, ми їх показали. Тому в даному випадку, ну, але найцікавіше, звичайно, це те, що ми Приділили велику частину моніторингу не тільки 2017 року, а ми, в принципі, захотіли показати, як ці статки змінювалися. І от в даному випадку в нас таких топ-10 вималювалося, і що так можна, ну, в загальному зробити такі висновки, що і навіть не тільки в найбагатших і найбідніших, ну, найтоповіша комісія Хмельницької міської ради виявилася земельна комісія, вона називається земельних відносин, містобудування, архітектури, але ми так просто в народі її називаємо земельна комісія. Представники цієї комісії як наявні і у депутатах найбагатших, і поряд з тим і наявні і в переліку найбідніших депутатів.
Один.
Тому це така цікава дуже комісія, але все ж таки, ну, такі от тенденції є. Ну, взагалі, якщо говорити по очолюванню списку, то в нас перше місце займає Віталій Коліщак. Він зараз представляє фракцію «Батьківщина» в Хмельницькій міській раді, а попередньо він до березня місяця цього року він представляв «Самопоміч». В даному випадку він заробив там більше 4,5 мільйона гривень. Все ж таки, якщо узагальнювати, щоб так от по кожному так дуже аж детально, що об'єднує от всіх топів, от друге місце в нас Вавренюк Юрій, він до цього часу представляє фракцію «Самопоміч». Далі в нас йде Галкін Григорій і Квитко Андрій, який очолює земельну комісію. Тобто в даному випадку от всі четверо людей, вони представляють земельну комісію. От перші четверо вони представляють земельну комісію, а пан Квитко навіть її очолює. В даному випадку, що досить цікаво, те, що об'єднує депутатів з хорошими статками, це те, що в них є грошові активи, досить значна сума і досить цікава стаття – це позичені кошти третім особам. І я зараз не говорю про там десятки тисяч гривень, про сотні тисяч гривень, я зараз говорю про сотні тисяч гривень валюти, чи то долари, чи то євро. Ну, особисто в мене ця стаття от в грошових активах депутатів, вона викликає, ну, дуже велике таке зацікавлення. І, в принципі, ну, моє би було бажання все ж таки, щоб наші податкові органи, так само НАЗК і, можливо, наше управління захисту економіки все ж таки зацікавилося такими деклараціями і перевірило, чи доходи депутатів от там за там, останніх там декілька років, чи вони можуть дозволити акумулювати от сотні тисяч там доларів чи євро в форматі
Позики.
Позики. Так, я розумію, що в простонароді в нас така функція існує, але я мало вірю, що такі великі суми коштів можуть бути просто позичені. Це ж реальні втрати, і ніхто не гарантує тут повернення. Коли в тебе є якісь фінансові установи, то в тебе є і зобов'язання, ти розумієш, що ти кошти можеш повернути. Але коли це просто на чесному слові, це, ну, важко мені зрозуміти. Так само є формат, от, наприклад, Григорій Галкін є формат наявності подарунку. Дружина його декларує другий рік попідряд. Подарунок в 16-му році не було показано, хто подарував грошові кошти. Це мається на увазі саме дохід, показаний як в формі от подарунку у формі грошових коштів. В даному випадку було відображено, хто подарував, і так за попередніми ніби нашими там дослідженнями, ну, цілком ймовірно, що це родич, і цілком ймовірно, що це близький родич, ну, скоріше всього, це батько, який подарував, ну, велику суму коштів, це там 10 мільйонів гривень. І в мене виникає запитання, тому що там по деяких системах ми перевіряли, і за даними тої системи, це, ну, в поважному віці людина, і я, ну, не можу знайти відповідь, де можна було акумулювати от такі кошти, будучи на пенсії зараз.
Ну, власне, мені здається, наскільки я пригадую, близько року тому пан Певнів говорив про те, що автівку йому мати придбала. Там також, наскільки мені пригадується, досить коштовна автівка була, і звідки у матері, яка пенсіонерка, такі кошти.
Ну, автівки – це взагалі саме така екзотична тема. Я думаю, не те, що думаю, ми плануємо все ж таки по автівках випустити матеріали. Ну, це не настільки цікаво показати наявні автівки в декларації, наскільки цікаво показати автівки, все ж таки, якими користуються депутати. Я розумію, що в даному випадку буде важко, ну, довести те, що вони користувалися цими автівками там в 2017 році і не показали їх. Але все ж таки хоча б показати, що є такий факт, що людина просто не показує там машину чи показує, але іншу машину, все ж таки важливо показати. Так само, от якщо говорити про, наприклад, пана Вавренюка, він нас займає другу позицію в найбагатших депутатах. Однак він нас війшов в перелік депутатів, які не мають зазначеного місця проживання. Тобто в нього задекларовані земельні ділянки, А де він проживає, невідомо. Ну, на сьогодні людина має родину, людина має там сім'ю, і він не зазначає, де він проживає. Ну, для мене це взагалі анреальна ситуація. Тобто ми не говоримо на сьогодні, що має бути наявна там так власність. Але є ж формат оренди, який можна показати, що ви там орендуєте квартиру. Є формат там іншого права користування. Навіть, ну, якщо живете з батьками, то ви це показуєте. Але ну, логіку непоказування в такому випадку я можу пояснити особисто з практики, яку я зустрічалася, тим, що коли ти показуєш, що ти з кимось живеш, то ти маєш показати і от все, що от хто з тобою живе, має. Тобто в даному випадку це буде спільне проживання, і якщо декларується там чи проживання з батьками, то кожен з батьків має дати тобі інформацію, ти маєш показати. А досить часто, ну, по практиці там нашій багато майна все ж таки декларується на батьків, декларується на батька чи матір, там, чи батьки там, дружини. Але, ну, за даних обставин все рівно рано чи пізно воно все ж таки стає явним, і ми можемо перевірити. Тому що в даному випадку ми не тільки будемо дивитися там те, що написано в самій декларації. Є плани по, ну, депутатам так точно і по вибірково, скоріше всього, по посадовцям. Найцікавіші декларації ми будемо все ж таки брати виписки з реєстрів і дивитися. Я не можу говорити, що ця вибірка буде настільки автентична, тому що це у нас іде тільки вибірка по прізвищу, ім'ю, по батькові. Ну, більше даних ми не можемо. Тобто найточніше, звичайно, це по ідентифікаційному коду, але, ну, це персональні дані, ми їх не можемо знати. Але ми все ж таки перевіряємо, і хоча б наявність там майна в місті Хмельницького, вона може тотожно співпадати. Тому перевірятися будуть як і найбагатші депутати, і як найбідніші депутати на наявність там земельних ділянок, нерухомості, квартир, там різних інших приміщень. Тому це будемо зараз якраз активно робити і зараз цим займаємося. Так само буде перевірятися наявність транспортних засобів. І транспортні засоби, які були придбані нещодавно, вони 100% попадають вже в реєстр. Слава Богу, він запрацював, тому що з ним були, ну, деякі такі перипетії на старті, не завжди вносилися дані, і тому там інформація за минулі там роки, ну, вона може бути відсутня. Але все ж таки декларативні періоди, вони вже наявні в реєстрі, тому ми можемо взяти цю інформацію. Тому по машинах то ми будемо всіх перевіряти, тому що це доступний реєстр, і ми можемо, навіть не маючи там дати народження, яка вимагається реєстром, все ж таки перевірити хоч приблизно, чи людина має ту машину, чи не має. Єдине виключення – це машини, придбані там до 2015 року, тоді вже можуть певні бути це. Але нас цікавить, ну, скоріше всього, це там діяльність 16-го року, 17-го. Це ті періоди, які ми можемо порівняти.
А оскільки в нас там для депутатів міської обласної ради 16 рік був стартовий, ми могли, ну, в даному випадку говорити тільки про моніторинг декларації і звернення уваги контролюючих органів, то на сьогодні ми можемо брати, порівнювати, знаходити невідповідності і ну, наполягати на тому, що був зроблений моніторинг і притягнені от порушники до відповідальності. Тобто є вже точка відліку і є те, що зараз є. Тому от будемо в такому форматі працювати.
Стосовно порушників, та ми мали минулоріч, я пам'ятаю суди, пан Скочеляс, він у рейтингу у нас найбідніших.
Так.
А власне, чи цьогоріч він вчасно задекларував свої доходи, ну яких немає, я розумію, ну але все ж таки, чи суд його, ну я розумію, що суд, звісно, він виграв, але, ну, власне, чи його надихнуло те, ну хоча б на те, аби вчасно подати декларацію?
Так, я поясню, ну, ми не можемо давати там оцінку судовому рішенню, так, все-таки є вже там навіть апеляція, рішення апеляції, воно є законним, і, в принципі, ми не можемо там говорити, чи воно правильне, чи неправильне, воно є таке. Тобто були досліджені докази, і так от постановив суд. Але це все ж таки дисциплінувало депутата, і він не настільки зарано подавав декларацію, це так само були там останні дні, але це не були там 30-ті числа, це все ж таки були там 27-і. До речі, по тенденції, ну, відсотків так 60 депутатів, тому що першу хвилю подачі декларації ми окремо моніторили, перші були такі матеріали, ще коли ми не реалізовували проект, то на той момент було тільки подано 15 декларацій, близько там, ну, а всі інші вони дочекалися практично до закінчення, і, звичайно ж, були оці заново сльози, що ми не можемо подати декларацію. Тому, в принципі, в даному випадку є покращення, але не настільки. Але все ж таки декларація була подана. Вона, звичайно, також викликає велике в нас зацікавлення. І депутат війшов в даному випадку в перелік депутатів, які мають нульові доходи. В нього третій рік попідряд нульові доходи. Є така в нього функція, це те, що в нього є певні грошові активи, запаси. Я їх так, ну, ми так само перевіряли і порівнювали. Так, відображено, що ніби що були потрачені, не ніби, а потрачені кошти от впродовж цього року, які були в запасі. Але в мене практично до всіх от депутатів, які мають корпоративні права, є там бенефіціарними власниками юридичних осіб, в мене особисто є питання, чому ці юридичні особи не приносять дивідендів. Тому, ну, на сьогодні, от навіть пан Скочеляс, він є засновником більше десятка юридичних осіб, які не приносять йому ніяких дивідендів.
Вони не...
Просто не пощастило вкласти гроші.
Ну, я би могла би повірити, коли би це якісь були там спрямування абсолютно екзотичні, які там, ну, в рідких випадках приносять доходи. Ну, коли в нас місто забудовується і коли ми можемо перевірити, хто забудовує і хто стоїть за тими фірмами, от в даному випадку в мене виникають запитання. Відповідь на це, ну, може бути в тому, що земельні ділянки в нас забудовники, в тому числі забудовники-депутати, беруть на одні юридичні особи. Гроші з інвесторів вони беруть під обслуговуючі кооперативи, і це потім цей механізм якось в них спрацьовує. І виходить, що в них юридичні особи, оці, які засвідчуються в рішеннях там міської ради, вони в них є неприбутковими. Але на сьогодні, ну, є шалені темпи будівництва, як би воно там не впало, але все ж таки місто далі розбудовується. Тому запитання по депутатам, які мають будівельний бізнес, ну, буде ставитися. І ми би хотіли хороших перевірок, не тільки на рівні там обласного управління захисту економіки, але все ж таки ми хотіли би, щоб і НАЗК в даному випадку звернуло увагу. І плюс та інформація, що на сьогодні вже передано навіть програму для автоматичного моніторингу, ну, нас не може не тішити, тому що вже, в принципі, посадовці можуть швидше перевірити декларацію і побачити оті перекоси, які будуть. І головне зараз, в принципі, їм підключитися до всіх реєстрів. Щодо самої оцієї справи, то, звичайно, факт фіксації того, що була не подана декларація, ну, він є. Він це і в цьому році всі подали, окрім, я знаю, що є зараз в замороженому стані справа по депутату від «Батьківщини» по Бірюку. То там в даному випадку так само було подача декларації з запізненням, і воно на сьогодні справа не рухається. Тобто призначено склад суду, далі справа не рухається. Тобто більше інформації – це все, що, в принципі, можна було там від відкритих джерел дізнатися. Чим вона закінчиться, я не можу сказати. Ну, є факт те, що депутат він подав з запізненням декларацію.
Стосовно найбідніших депутатів, та, от, власне, що для наших міських обранців бідність, та, що вони мають і хто вони? Ну, от, власне, люди, які живуть без грошей, окрім пана Скочеляса, звісно, з ним все зрозуміло.
Так, ну ми вже переговорили, в принципі. Ну, в нас є трійка депутатів, яка абсолютно не задекларувала жодної гривні доходу.
В даному випадку, крім пана Скочеляса, йому компанію складає Володимир Ясенко, він представляє «Свободу» на сьогодні, фракцію «Свободу», і Олег Гунько, він так само представляє «Свободу». От цих три депутати, вони не задекларували жодної гривні. І якщо говорити по двох депутатах Ясенко Скочеляс, це тенденція. От в пана Гунька було в 2015 році 800 гривень доходу, ну, страхових виплат. Ну, це так само не є нормальним доходом.
Ну, а хіба це не є питанням, власне, до людей? Ну, не може людина за 800 гривень на рік жити. Не може людина жити за 0 гривень за рік.
А за нуль? <laughs>
Ну, тому що, ну, навіть прибиральники, якщо будуть формувати декларацію люди, які сидять на зарплаті 3200, в них все одно в декларації буде показана якась сума.
3200 на той момент було.
І навіть в пенсіонерів з 1400 пенсії, в них в декларації буде якась сума. За що вони живуть? Чому це не є питанням?
Тому, в принципі, от я про що говорила, що ми не десятку депутатів вибрали, хоча могли там вибрати десятку депутатів, але ми так риску провели перед депутатом, який задекларував 38 590 гривень, це пан Міхняк. Але в даному випадку, ну, якщо поділити, тут хоча б є мінімальна заробітна плата, і ставити питання вже до мінімальної заробітної плати, ну, це вже треба ставити тоді, коли вже нема питань до інших. Тому ми підвели риску, тобто взяли мінімальну заробітну плату на той період, помножено на 12 місяців, у нас вийшло 38 400 оця сума, і вище неї ми вже не перевіряли, ну, це просто буде такий, ну, там, детальний аналіз кожного. Тому ми виділили і, ну, на мою думку, це не є реальним. І це для мене трішки є утопічним. І зі своєю позицією, я не знаю, наскільки це увінчається результативно, але я би на сьогодні поставила запитання до цих людей. Тому що люди на сьогодні мають велику відповідальність, вони приймають рішення. Найголовніше рішення вони приймають участь в розподілі бюджетних коштів. І на сьогодні вони не є платниками податків. Якщо так зв'язати, то хоча пан Скочеляс, до речі, в нього відкрита фізична особа-підприємець, яка на сьогодні, як хочеш чи не хочеш, з січня місяця вона зобов'язує на будь-якій групі платити 824, наскільки я не пам'ятаю, гривень кожного місяця.
У нас, до речі, є такі депутати, які, ну, говорять неправду. А от, до прикладу, пан Афійчук, який у нас також, мені здається, у рейтингу найбагатших, він от, власне, трішечки Неправду сказав нашій журналісті Юлії Стефурової.
Найбагатше.
Власне, пропоную її програму «Впізнай свого» переглянути одразу буквально після нашого ефіру 21:15. Будь ласка, дивіться, що саме сказав не так пан Афійчук, будете знати. Ну і, власне, дізнаєтесь заодно, що про нього думають люди, на окрузі яких він переміг на виборах. Так? А мене ще питання наостанок, дуже мало часу, на превеликий жаль, залишилося. Пані Калюжна, минулоріч я просто пам'ятаю, що ми спілкувались, у нас одна хвилина.
Угу.
А що вона задекларувала? Тому що тоді у неї, мені здається, було двоє дітей і більше нічого. На сьогодні що є?
На сьогодні вона, я так розумію, наприкінці року отримала дохід. Це 11 463 гривні від Хмельницького бюро інвентаризації. Тобто, скоріше всього, вона, не скоріше всього, а зазначено, що вона там працює юристкою, і вона от задекларувала оцей дохід.
Нарешті пішла на роботу.
Так.
На превеликий
Але живе вона в той же час, вона в нас так само розміщується і в іншому переліку немає житла.
немає житла. Я дуже дякую за те, що завітала. Ще раз обов'язково запросимо. Дякую глядачам за те, що були з нами, дивились нас. На все добре, хай щастить.